1 серпня 2006 року у своєму будинку у Сан-Дієго, Каліфорнія, на 86-му році життя померла Маргарет Енн Cargill, онука засновника Cargill Incorporated. Своє життя Маргарет, спадкоємиця одного з найбільших статків у США, присвятила філантропії. Через свій іменний фонд протягом життя вона віддала на благодійність понад 200 мільйонів. Але навіть на тлі таких пожертвувань заповіт Маргарет Cargill став сенсацією і дозволив їй увійти в історію як найбільше на той момент благодійниці у світі. Незаміжня бездітна, Маргарет залишила фонду всі свої статки, які на момент передачі 2011 року оцінювали у 6 мільярдів. Можливо, саме вчинок Маргарет Cargill підштовхнув Уоррена Баффета та Білла Гейтса заснувати 2010 року рух The Giving Pledge, учасники якого беруть на себе зобов'язання пожертвувати більшу частину своїх статків на філантропію. Але у випадку Маргарет Cargill душеприказникам благодійниці довелося вжити надзвичайних заходів, щоб виконати її останню волю. Оскільки заповідала Маргарет Cargill те, що не можна було перетворити на гроші. Вона відписала на благодійність свою частку в Cargill Inc., однією з найбільших у світі приватних компаній. Друзі, якщо ви хочете підтримати цей подкаст, інформацію про такі можливості ви знайдете в опису. Зокрема, ви можете підписатись на Патреоні і отримати доступ до всіх серій, які вже вийшли. Від першого елеватора до першого мільярда. Народження компанії відносять до 1865 року, коли син фермера Вільям Воллес Cargill придбав невеличкий елеватор в американській сільськогосподарській глибинці на кінцевій станції залізниці в штаті Айова. Будувати елеватор біля залізниці, яка бурхливо розвивалася в ті роки, було вдалою ідеєю, яка призвела до того, що за кілька років рахунок елеваторів Cargill пішов на десятки. Інтереси справи звели Cargill з промисловцем Дунканом Макмілланом. Бізнесмени настільки зблизилися, що вирішили поріднитися. У 1895-му син і донька Cargill одружилися з донькою та сином Макміллана. Так у діловому світі з'явився клан, якому судилося за наступні 100 років стати однією з найбагатших сімей світу. У 1909-му Вільям Воллес помер, залишивши компанію в скрутному фінансовому становищі. Бурхливе зростання бізнесу супроводжувалося незбалансованим зростанням боргового навантаження. 3 роки тривав процес врегулювання стосунків між спадкоємцями та кредиторами. Компанію вдалося врятувати, і 1912-го її очолив зять Вільяма Воллеса Джон Макміллан. Його молодшим партнером із часткою в одну третину став син Вільяма Воллеса Остін, майбутній батько щедрої благодійниці Маргарет. Старший син засновника бізнесу Вільям Семюел і дочка Емма в процесі врегулювання справ з кредиторами покинули бізнес. Розставання було настільки непростим, що в життєписах клану і в офіційній історії Cargill Incorporated ці спадкоємці навіть не згадуються.
Клан Каргілів Макмілланів і зараз дуже скупий на інформацію про стосунки між нащадками Вільяма Воллеса. А в першій половині ХХ століття обговорювати з пресою не те, що приватне життя власників, а й діяльність самої компанії було абсолютно неприпустимо. До того ж, статус непублічної компанії дозволяв і дозволяє досі робити надбанням гласності лише мізерну ділову інформацію. Тому сучасні дослідники змушені керуватися уривчастими відомостями і натяками в пізніх спогадах членів сім'ї. Як би там не було, Cargill під керівництвом Джона Макміллана вибралася з боргів. Допомогла в цьому американським зернотрейдерам Перша світова. Європейські хлібороби вирушили в окопи, їхні поля згоріли в полум'ї війни, і світові ціни на пшеницю злетіли до небес. Але не тільки зовнішні чинники стали причиною успіху Cargill. Як і власники багатьох сімейних бізнесів, націлені на перспективи тривалістю в кілька поколінь, Макміллани вирішили реінвестувати в розвиток компанії основну частину одержуваного прибутку. В їхньому випадку протягом століття дивіденди становили не більше 3% прибутку. Що, втім, не заважало членам сім'ї почуватися цілком забезпеченими людьми. Компанія зростала значно швидше, ніж число нащадків Вільяма Воллеса. У другій половині 30-х, коли Джона Макміллана, який пішов на спочинок, змінив біля штурвалу його син Джон Молодший, у сім'ї було лише 13 членів, а виручка Cargill вже сягнула мільярда доларів на рік. Через санкції до зірок. Ані Велика депресія, ані Друга світова війна не змогли підірвати зростаючу могутність транснаціональної корпорації. До кінця 50-х Cargill вже багатогалузевий холдинг із десятками бізнес-напрямків – від виробництва кормів для тварин до роздрібної торгівлі побутовою технікою. Але основою бізнесу залишалось зерно. І коли Cargill стала тісно на капіталістичному ринку, виявилося, що Радянський Союз соціальними експериментами успішно занапастив своє сільське господарство і потребував імпорту пшениці. Незважаючи на бурхливу холодну війну і санкції, що обмежували торгівлю, Cargill знайшов можливість почати через підставні компанії поставки зерна в СРСР. І коли почалася розрядка і США зняла обмеження, Cargill вже мав чверть від усього зернового імпорту Радянського Союзу. Треба сказати, що таку сміливу, на межі авантюризму політику реалізовував перший в історії компанії найманий CEO. У 1960-му Джон Макміллан-молодший, який керував компанією 24 роки, помер. З якоїсь причини ні двоє його дорослих синів, ні двоє племінників, ні кузен Джеймс Cargill не змогли очолити бізнес і вирішили запросити на посаду президента людину зі сторони – Ервіна Кельма. Він то і взявся наводити мости з комуністами.
Успіх ризикованої угоди з СРСР підштовхнув Кельма до обходу ще одного ембарго. Cargill почав продавати зерно на Кубу. Так, завдяки не зовсім прозорим операціям, до початку 70-х років ХХ століття річний виторг Cargill досяг 10 мільярдів. У 1975-му Кельма змінив 46-річний Вітні Макміллан, який до того часу вже набрався достатнього досвіду, щоб керувати компанією. За його правління компанія розширила співпрацю з неоднозначними політичними режимами, домовившись з урядами Муаммара Каддафі і Саддама Хусейна. Продажі зростали, разом з ними прибуток, 97% якого власники, як і раніше, інвестували в розвиток. У портфелі компанії з'являється металургійний і нафтохімічний бізнес, підприємства легкої промисловості та фінансового сектора. Виручка всього за кілька років збільшилася втричі, наблизившись до позначки в 30 мільярдів на рік. І в цей час Брежнєв розпочав війну в Афганістані, у відповідь на яку президент США Картер запровадив ембарго на постачання зерна в СРСР. Через рік Саддам Хусейн вплутався у війну з Іраном. Потім почався обвал цін на нафту, що призвів до валу неплатежів від неоднозначних покупців Cargill. Обвал експорту в країни другого і третього світу призвів до простою майже 50% потужностей компанії. У другій половині 80-х компанії стало не вистачати грошей на підтримку поточної діяльності, не кажучи вже про виплату дивідендів. І на початку 90-х, після кількох років мізерних дивідендів, у середовищі родичів власників дозрів бунт проти вікового порядку. Бунт. На зборах власників у 1992-му важка розмова йшла на підвищених тонах. Причому йшлося не про важке становище Cargill Incorporated, а про важке становище її співвласників. Після доповіді голови Вітні Макміллана про те, що компанії вдалося не тільки позичити на зовнішньому ринку, а й впоратися з борговим навантаженням, тітка Маргарет, найстаріша в клані і що володіла найбільшою часткою, зауважила, що власникам Cargill мало того, що тепер теж стало потрібно позичати, так і в борг ніхто не дає. Газети називають мене мультимільярдеркою, а в мене немає грошей виплатити зарплату співробітникам мого фонду, обурювалася літня леді. Її підтримали і деякі молоді члени сім'ї. Суть їхніх претензій полягала в тому, що на словах вони володіють мільярдами, але на ділі не можуть перетворити на готівку ні цента зі свого багатства. Молоді люди скаржилися. Нашу частку в компанії не можна навіть закласти. Володіти Cargill все одно, що володіти в складчину статуєю свободи. Ідея опозиціонерів полягала в тому, щоб вивести Cargill на IPO, що дасть їм змогу продати частину акцій або отримати під них кредит. Вітні Макміллан, який пропрацював у Cargill 4 десятки років і останні 20 очолював компанію, слухав рідню з дедалі більшим роздратуванням.
Ці родички, які не працювали жодного дня, готові були заради купівлі будинку розвалити бізнес, який понад 100 років вирощували 4 покоління їхніх предків. Тітка Маргарет першою продасть свої акції, щоб створити найбагатший благодійний фонд у світі. За нею потягнуться кузени, кузини та їхні нащадки, які не працюють у Cargill. І тоді на акції, що гуляють біржею, злетяться стерв'ятники, біржові спекулянти, рейдери, різники корпорацій. Їх не цікавитиме вікова спадщина і довгі перспективи. Їх не влаштує отримувати наступні 100 років 3% прибутку як дивіденди. Їм потрібно буде багато грошей і якомога швидше. Далеко за прикладами ходити Вітні було не потрібно. У 1973-му онуки Макса Фактора вийшли з бізнесу, і косметична зірка пішла по руках. 86-го її купив Рон Перельман, ймовірно, найхижіший рейдер в Америці, довів до банкрутства і за рік до зібрання родини Cargill продав те, що залишилося, компанії Procter & Gamble. Той самий Перельман, згадував Вітні, 10 років тому анексував Technicolor Inc., легендарного виробника кіноплівки, і тепер завершує розпродаж компанії по частинах. У 86-му Перельман атакував Gillette. Колману Моклеру, голові Gillette, вдалося відбитися від рейдера за допомогою Уоррена Баффета. Але й Баффету, відомому своїми довгостроковими інвестиціями та лояльністю до бізнесу, Gillette був змушений гарантувати майже 9% річних на вкладені гроші. До речі, історії компанії Gillette та Berkshire Hathaway Уоррена Баффета вже є у цьому подкасті. «Добре», – сказав Вітні членам ради, – «якщо ви так хочете IPO, я покличу McKinsey». Задоволені родичі розійшлися. Але замість того, щоб замовити аудиторам підготовку компанії до IPO, Вітні Макміллан поставив їм завдання придумати схему продажу частини акцій без ризику руйнування сімейного контролю над бізнесом. Скоро Cargill і Макмілланам було запропоновано продати 30% своїх акцій самій компанії Cargill за 1,3 мільярди. Схема передбачала передачу цього пакета в трастове управління для подальшого використання в програмі заохочення співробітників. Ці акції повинні будуть замінити частину фінансової винагороди співробітників компанії і можуть бути згодом продані співробітниками тільки самій компанії, тобто не вийдуть на вільний ринок. Почувши пропозицію, тітка Маргарет скривила рота. «Це що ж, твої Маккінсі вважають, що Cargill коштує лише 4 мільярди? Уолл-стріт вважає, що найменше втричі дорожче. Здається мені, що власник компанії, дорогий племінник, хочуть обвести мене навколо пальця». Після довгих суперечок і вагань між бажанням отримати швидкі гроші і небажанням продавати дешево, родичі зійшлися на продажу компанії 17 замість 30% акцій. Ймовірно, зіграла свою роль і те, що до цього часу криза на зовнішніх ринках минула, продажі почали зростати, а прибуток Cargill знову обчислювався сотнями мільйонів.
Спадок і спадщина. Важке десятиліття і гострий конфлікт з ріднею змусив 62-річного Вітні Макміллана, якому за традицією залишалося 3 роки до виходу на пенсію, замислитися над зміною способу управління компанією. Недостатньо захистити корпоративні права. Потрібно було зберегти контроль над управлінням, незалежно від готовності членів сім'ї бути біля штурвала. Крім того, досвід показував, що поодинці з величезною корпорацією вже було не впоратися ні йому, ні будь-кому з його наступників. Покладатися на рішення сімейної ради, як показали останні події, теж було більш ніж ризиковано. У компанії був досвід залучення до керівництва найманого менеджера, попередника Вітні Ервена Келма. Але це були інші часи, інші масштаби та інші стосунки всередині родини. Ідучи у відставку у 1995-му, Вітні Макміллан передав кермо влади новому органу. Раду директорів було зібрано з 6 членів сім'ї, 6 топ-менеджерів і 5 незалежних директорів. На чолі з новим керівництвом Cargill домігся не тільки кількісного, а й якісного зростання. У 99-му компанія прийняла нову стратегію і розпочала глобальну структурну реорганізацію. Cargill заявив про свій намір домогтися лідерства на світовому ринку продовольства і за кілька років позбувся непрофільних активів. У 2003-му вперше за історію компанії її прибуток перевищив мільярд доларів. 97% прибутку, як і раніше, реінвестували у розвиток. І за півтора десятка років з того моменту, коли Вітні Макміллан зумів уникнути виходу компанії на біржу, її оціночна вартість зросла майже в 10 разів. І ось, після оголошення в серпні 2006-го заповіту Маргарет Енн Cargill, компанія знову опинилася перед необхідністю виходу на IPO для розпродажу 17% акцій, що належали Маргарет. На цьому наполягали представники благодійного фонду, який успадкував акції. Почалися важкі переговори. Достовірно невідомо, чи була причина саме в цьому, але через 3 місяці після оголошення заповіту тітки Маргарет, 76-річний Вітні Дункан Макміллан помер від серцевого нападу. Він не дожив до закінчення переговорів ради директорів із представниками благодійного фонду. Під час переговорів було досягнуто домовленості про відстрочку для пошуку найменш болючого рішення. 5 років знадобилося, щоб вийти з глухого кута. Для цього компанії довелося поставити хрест на одному зі стратегічних напрямків розвитку. 25 травня 2011 року закінчилася тривала юридична процедура, в результаті якої Cargill за свої акції, що належали фондам спадкоємцям Маргарет Cargill, віддала їм свої акції The Mosaic Company, найбільшого в США виробника калійних і фосфатних добрив.
Своє 150-річчя у 2015-му Cargill зустріла в статусі найбільшої приватної компанії США і утримує цю почесну позицію сьогодні з виручкою у 2022 році в 165 мільярдів. У 70 країнах світу на компанію працюють 155 тисяч співробітників. Понад 80% акцій компанії донині безпосередньо належать нащадкам Вільяма Воллеса Cargill. А решта акцій, що перебувають у тимчасовій власності співробітників за програмою заохочення, як і раніше, недоступні для сторонніх покупців. Постскриптум. В Україні Cargill працює з 1993 року. Зокрема, компанія побудувала олійно-екстракційні заводи в Донецьку та Каховці. У вересні 2022-го так звана ДНР оголосила, що завод у Донецьку, який був найбільшим в Україні, переходить у власність ДНР без компенсації власнику вартості майна. В березні 23-го Cargill повідомила, що припиняє експорт зерна з Росії з наступного сезону на тлі тиску на даний ринок з боку держави, як сказали в компанії. Але про зміни в інших видах діяльності Cargill в Росії не повідомлялось. Це подкаст про історії бізнесу, а я його автор Oleksandr Ratner.